Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом». Поблизу же від них паслось велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, посли нас у те стадо свиней». «Ідіть», сказав їм. І вийшли з них, і війшли в свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилось у хвилях, а пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши Його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку чуємо, як Ісус виганяє бісів, і Матей має в цьому уривку відмінність, бо Марко і Лука згадують одного біснуватого, який мав той легіон, а, власне, Матей згадує, що було два. Було два біснуваті, які вийшли з гробів, і такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. Знову ж таки, відмінність у Матея деколи називають тим, що він подається на книги Второзаконня, де було сказано, що любе свідчення повинне справджуватись при двох або трьох свідках. І знову ж таки, те, що Ісус їм вчинив, вони як двоє вже могли засвідчити, що Він обох їх вилічив. І Матей, в свою чергу, наводить цей аргумент для усилення тої події, що сталося, і щоб люди не мали ніяких додаткових питань чи сумнівів, що дійсно ця подія відбулась, бо їх було двоє, відповідно, вони обоє засвідчили, що Ісус їм вчинив. І насправді можемо ближче задуматись, як поводяться ті численні біси при зустрічі Ісуса. Він їх не чіпає, він просто йде. Вони здалека, побачивши його, почали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?»
Вони були такі сильні, що ніхто, люди разом, ніхто не могли пройти тою дорогою. І тут йде один Ісус. Йде один Ісус, і вони вже тремтять і кричать, чи щоб Він їх не мучив. Наскільки вони усвідомлюють Його могутність, Його силу. Наскільки вони знають те, що вони всі разом нічого йому не можуть зробити. І також в цьому уривку мучити перед часом йдуть, відповідно, певні такі уривки і моменти того, що вони питають, чи це вже настає той час, час суду. Знову ж таки, біси також знають про те, що буде друге пришестя, і знають, що буде цей великий суд. І там вже будуть ці крапки розставлені. І так само вони цей контекст зберігають в сьогоднішньому уривку. І знову ж таки Ісус зі своєї могутності, і знаючи так само і ми, і Він знає, що ті демони – це є ті падші ангели, які оступилися і повстали проти Бога, Він все рівно поводиться милосердно. Він їх не мучить, не катує. Вони в нього просяться, просять його дозволу, щоб перейти в стадо свиней. І скільки тексту є від бісів, скільки вони говорять, вони кричать, просять, потім просять перейти в свиней. Ісус каже тільки одне слово – ідіть. Тут знову можемо задуматись ще більше над його могутністю, що одне слово, одним словом він зупиняє бурі, одним словом він виганяє бісів, одним словом він зціляє. Достатньо одного слова. Він сказав «ідіть». І ті, хто мучили людей в тому краї, що не могли прийти тою дорогою, одне слово відкрило дорогу. Одне слово. Насправді, в даному уривку варто згадати апостола Якова, який каже, що віра без діл милосердя мертва. Він каже, ви віруєте, що є один Бог, добре робите. І біси вірять і тремтять. І таку віру він називає бісівською. Віру без діл милосердя апостол Яків називає бісівською. І даний уривок більше пояснює, чому він так говорить. Бо і біси вірують і знають, хто такий є Ісус. Більше того, вони настільки проінформовані, що вони навіть не роблять спроб йому пошкодити, наскільки вони усвідомлюють його могутність. І люди, які в свою чергу вірять в Бога, але не докладають ніяких зусиль, щоб своє життя змінити, то вони мають цей титул бісівської віри, як каже апостол Яків.
Відповідно, далі бачимо реакцію людей. Ісус звільнив людей. Звільнив, зокрема, не тільки тих двох біснуватих, а Він звільнив ціле містечко, яке жило в страху, бо сказано, що такі люті були, що ніхто не міг перейти тою дорогою. Тобто вони тероризували ціле містечко, тримали в страху, люди їх обходили, від них тікали, і він їх звільняє від цього. І в результаті пастухи це побачили, побігли, сказали решті. І що вони зробили? Прийшли, сказали дякую, та? Чи що вони зробили? Що зробили? Так, сказали, йди геть, вигнали. Ну, культурніше попросили піти, а одним словом, якщо казати, то вигнали. Бо слово попросили піти, то так дуже лаконічно. І насправді прийшов той, хто їх врятував. Прийшов той, хто їх звільнив від страху, від того тремтіння, відкрив їм ще одну дорогу і зробив комфортнішим їх побут і життя, що не треба вже обходити колами, можна йти напряму, куди треба. І замість того, щоб сказати хоча б одне слово «дякую», вони вийшли і попросили, щоб він пішов геть від них. Зрозуміло той момент чи не зрозуміло? Добре люди роблять? Ми так робимо чи ми так не робимо? Як Ісус приходить, пробує перемінити наше життя в сучасному суспільстві, в сучасному світі. На вашу думку, як люди кажуть «дякую, дякую за те, що помагаєш перемінитися». Чи кажуть, ні, ні, Ісусе, йди, бо в мене тут є своя робота, свої клопоти, мені треба машину відремонтувати, мені треба телевізор подивитися. І насправді паралель зберігається, бо ми бачимо наслідки того, якщо Ісуса нема, що відбувається. Бачимо наслідки дії злого насправді, бо Ісус, як виганяє їх свиней, то вони кидаються з кручі. Сутність того, що злий несе смерть, Ісус несе спасіння. І насправді дуже багато є запитань, чому Ісус взагалі дозволив свиней, чому Він дозволив якби втрату певної такої матеріальної кількості скотарства, свині втікли, кинулися в кручі, загинули. Чому Ісус це дозволив? Це ж на людські мірки нелогічно, матеріально невигідно. Але Ісус не мислить матеріальними цінностями, Він мислить духовними цінностями. І цей жест, що Він дозволив тим злим духам піти в стадо свиней, демонструє людям, які є наслідки від того злого духа. Руйнівні, смертельні. Він єдиний є Спаситель і Визволитель, Він єдиний, хто визволяє. І Він демонструє це наочно і чітко.
Люди це не хочуть прийняти. Люди це не хочуть прийняти, як бачимо в сьогоднішньому уривку, зразу, відверто, відкрито цього не приймають. І в сьогоденні так само, дехто не приймає відверто і відкрито, а дехто знаходить собі якісь пояснення, каже, та-та, в Бога вірю, Бог є один, подібно до фрази апостола Якова, та, я вірю, Бог є, але я не маю часу, там в мене купа роботи, в сім'ї проблеми, ай, там ще захворів. Купа пояснень, купа причин. І насправді людина, яка має собі за пояснення матеріальне, подібне як в сьогоднішньому уривку, що важливіше матеріальне, то завжди Бог буде на якомусь другому, третьому, п'ятому, десятому і дальшому плані. Бо пам'ятаємо інший уривок, що двом панам служити не будеш. Одного будеш ближче, другого дальше, одного більше полюбиш, іншим знехтуєш. І відповідно, коли людина прив'язується до матеріального і в матеріальному бачить більше цінності, вона не допускає дії Бога в своєму житті. Вона просто блокує. І щоб було зрозуміліше з цього уривку, вона просто каже йому: йди геть, я зайнятий, мені треба гроші заробляти. Гроші то найважливіше, Боже. Бо гроші, без грошей людина не буде щаслива, без грошей не підеш навіть в лікарню. Боже, ні-ні, йди. І звучить, звичайно, грубо, дехто може заперечити, сказати, ні-ні, ми так не робимо, ніхто так не робить, чи робить так хтось? Скаже дехто, ні-ні, я так не роблю, але я бачу, що хтось так робив. Але насправді мова йде для призадуми кожному. Бо насправді в буденності що ми вибираємо? Навіть питання того уривку, який ми сьогодні чуємо, як ми на нього реагуємо, чи ми його приймаємо, чи ми з ним згідні, чи ми пробуємо його якось видозмінити в поясненнях, щоб виправдати своє життя. Чи ми дякуємо Богові за його дію, за його присутність, чи ми шукаємо якихось пояснень, щоб виправдати себе, виправдати свої дії, виправдати свою, певну, навіть неповагу до нього, невдячність. Знову, якщо питання вдячності, чи ми дякуємо Богові кожен день? І питань може бути тут дуже багато, але сьогоднішній уривок вчить нас, роз'яснює, показує, яка є сила зла, які вона несе наслідки. В противагу показує нам також більшу силу, яку зло боїться, навіть в численній перевазі. Ісус один, і численні біси бояться Його присутності, бо знають Його силу, могутність і владу. І важливо насправді нам також усвідомити Його силу, могутність і владу, що Він одним словом численних бісів просто проганяє. Він проганяє бісів, а люди проганяють Його. Люди настільки комфортно почали жити в грісі, що їм зручніше жити злом, ніж з тим Богом, який пробує їх звільнити і врятувати. Розумієте причинно-наслідковість? Ісус виганяє бісів, а люди приходять, виганяють Ісуса.
То бажаю, щоб в нашому житті ми насправді робили правильні пріоритети, робили правильний вибір. Насправді переміна, вона не завжди є комфортною, це зрозуміло. Зрозуміло так само, що залишання любої шкідливої звички, якої б то не було, чи алкоголізму, чи куріння, вона не є комфортною. Відповідно, і людині комфортніше бути в тій шкідливій звичці чи в якимось інших гріхах, вона вже до того звикла. Ісус дає певний цей дискомфорт на вході, але потім відчуття свободи є переважаюче за той дискомфорт. Відчуття свободи від гріха, відчуття свободи від страху, відчуття безпеки також є сильнішим і вагомішим. Бо насправді ті люди, які вірять в Бога, то вони розуміють, що їм нічого не зашкодить. Що є такий могутній покровитель, що легіони бісів бояться і тікають від нього. Що є такий могутній покровитель, що одне слово перемінює Всесвіт. Одне слово керує всіма стихіями, бісами, всім повністю. Відповідно, і питання до того, чи ми в своїй буденності допускаємо, щоб те слово діяло в нашому житті. Чи ми тільки віримо, що є один Бог, як апостол Яків каже, і на тому наша віра закінчується. Чи ми з тою вірою пробуємо щось зробити, і ми транслюємо нашу віру в наших ділах, бо іншому уривку знаємо, що Святе Письмо каже, віра без діл є мертва. То бажаю кожному з нас, щоб наша віра була насправді живою, яка свідчила про живого Бога. Ми не боялися того часткового дискомфорту, який несе насправді свободу і безпеку, що ми довіряли Богові, що ми переоцінювали, переосмислювали своє життя і робили правильний вибір, переглядали свої традиції, які тягнуться з язичництва, звільнялися від тих злих духів, і навіть якщо Господь перемінює наше життя на вільніше від гріхів, то щоб ми його в цьому не проганяли, щоб ми були йому за це вдячні. Слава Ісусу Христу!